Привіт усім! Ми раді вітати вас від імені Traders Union, найбільшої спілки форекс-трейдерів у світі. І сьогодні ми відповімо на ваші запитання щодо мінімальних депозитів на форекс.
Чи можу я почати торгувати з долар?
Так, звичайно. Мінімальний депозит в $1 передбачений в компаніях Exness, InstaForex, Interactive Brokers, Admiral Markets, Forex4You, FxOpen.
Який мінімальний депозит для МТ?
$1 – це мінімальний депозит для торгівлі на MT4.
У якого форекс-брокера нульовий мінімальний депозит?
Нульовий мінімальний депозит встановлюється самим ринком.
Чому форекс-брокери вимагають мінімальний депозит?
Початковий платіж або мінімальний депозит покриває процес створення рахунку і гарантує, що у трейдера є достатньо капіталу для інвестування або відкриття позицій на фінансовому ринку.
Який брокер найкращий з низьким мінімальним депозитом?
З рейтингів на Traders Union Exness займає перше місце з мінімальним депозитом в $1.
Як я можу поповнювати і виводити свої кошти на торгових платформах Форекс?
Залежно від брокера, ви можете вносити або виводити кошти з цих платформ за допомогою криптовалюти, кредитних дебетових карток, банківського переказу, Skrill або іншими методами. Щоб дізнатися більше про 10 кращих форекс-брокерів з низьким мінімальним депозитом, перейдіть за посиланням під цим відео. А також прочитайте інформацію на нашій веб-сторінці. Якщо ви вже тут, ви знайдете багато цікавої та корисної інформації, яка не вмістилася в це коротке відео. Успішної торгівлі!